Освітній проект Sofia Global Education включає в себе ліцей Софія, заклад дошкільної освіти Софія, початкову школу та садочок Софія, що побудовані на Ж К Софія Клубний. З першого вересня дві тисячі шістнадцятого року заклад дошкільної освіти Софія вперше відкрив двері для маленьких вихованців. Засновниками закладу дошкільної освіти Софія є Мартинов Андрій Миколайович та Мартинова Олена Вікторівна. Метою закладу є забезпечення реалізації права громадян на здобуття дошкільної освіти, задоволення прав громадян у формуванні, вихованні та оздоровленні дітей, створення умов для їхнього фізичного, розумового і духовного розвитку. Ми проводжаємо дітей до школи не тільки з розумною головою, а й з добрим серцем. На сьогодні у закладі функціонує п'ять груп загальнорозвиваючого типу. Це ясельна група від двох до трьох років, молодша від трьох до чотирьох років, середня від чотирьох до п'яти років та дві старші групи від п'яти до шести-семи років. Малюки багато часу проводять у стінах дитячого садка. Тут вони вживають їжу, граються, відпочивають, розвиваються. Тому приміщення, у якому знаходяться діти, є максимально затишними, комфортними та безпечними. У закладі дошкільної освіти турбуються про дітей двадцять дев'ять працівників – директор, медична сестра, вихователі, психолог, логопед, хореограф, музичний керівник, вчитель фізкультури, викладач духовно-морального виховання, викладач англійської мови та обслуговуючий персонал. Щодня за стан здоров'я дитини дбає медичний працівник, слідкує за організацією харчування, за необхідності надає домедичну допомогу. В організації харчування дітей ми враховуємо вимоги нормативних документів та збалансованість раціону. Зміст освітнього процесу в закладі визначається базовим компонентом дошкільної освіти. Програмами, схваленими Міністерством освіти і науки України «Дитина» та духовно-моральне виховання дітей дошкільного віку на християнських цінностях. Педагоги намагаються представити дітям найвищі цінності та шляхи їх досягнення. Нашим завданням у вихованні дошкільнят є любов до України, шанобливе ставлення до родини, повага до народних традицій і звичаїв, до рідної мови, а також до цінностей інших націй та народів.
У закладі дошкільної освіти «Софія» відбувається організація сучасного освітнього процесу на засадах духовно-моральних цінностей, які гармонійно поєднуються та інтегруються з програмою «Дитина». Крім того, у нашому закладі працюють додаткові освітні послуги у другу половину дня за бажанням батьків. Ми віримо, що засіяні зерна у нашому освітньому процесі проростуть становленням української нації як суспільства духовно здорових особистостей з високим рівнем моральних якостей, з високою культурою спілкування, активних громадян та патріотів української держави.